Так, по Канюці е, шістнадцять за, рішення прийнято.
Ніхто не голосував.
Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Леськи Катеринич нуль тридцять дев'ять га. Є які питання по цьому?
Нема.
Нема. Пропонується дане рішення прийняти в цілому по іменному режимі.
Адаменко, Береза, Бондаренко, е, Будак, Гавриш, Іващенко, Короб, Луговський, Марштупа, Нелезенко, Олекс, Письмена за, Подоляк, Савлучинський, е, Сушич, Микола Федорович,
За. За.
За.
шістнадцять.
шістнадцять за, рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Леськи Катеринич нуль тридцять два га. Є які питання по цьому?
Нема.
Нема. Пропонується дане рішення прийняти в цілому по іменному режимі.
Адаменко,
Утрималась.
Береза, Бондаренко, Будак, е, Гавриш, Іващенко, Короб, е, Луговський, Марштупа, Нелезенко, е, Олексенко, Письмена, за, Подоляк, Сап- е, Савлучинський, е, Сушич, Микола Федорович, п'ятнадцять за, один утримався.
За. п'ятнадцять за, рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Леськи Коваль нуль шість га. Є питання які? Нема. Пропонується дане рішення прийняти в цілому по іменному режимі.
Адаменко, Береза, Бондаренко, Будак, Гавриш, Іващенко, е, Короб, Луговський, е, Нелез...
За.
е, Марштупа, Нелезенко, Олексенко, Письмена за, Подоляк, е, Савлучинський, Сушич, Микола Федорович, шістнадцять за.
За. шістнадцять за, рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Леськи Крутінь нуль шість га. Є питання які по цьому? Нема. Пропонується дане рішення проголосувати в цілому по іменному режимі.
Адаменко, Береза, Бондаренко, Будак, Гавриш, Іващенко, Короб, Луговський, е, Марштупа, Нелезенко, Олексенко, е, Письмена за, Подоляк, е, Савлучинський, Сушич, Микола Федорович, шістнадцять.
За. шістнадцять за, рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Леськи Лолух нуль два га. Є які питання по цьому? Немає. Пропонується дане рішення проголосувати в цілому по іменному режимі.
Адаменко, Береза, Бондаренко, Будак, Гавриш, Іва- Іващенко, Короб, Луговський. Е, Марштупа. Нелезенко. Олексин. Письмена за. Подоляк. Савлучинський. Сушич. Микола Федорович.
За.
шістнадцять.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Леськи Петух нуль сорок п'ять га. Є які питання по цьому? Немає. Тоді пропонується дане рішення проголосувати в цілому по іменному режимі.
Адаменко. Береза. Бондаренко. Е, Будак. Гавриш. Лу- е, Іващенко. Е, Короб. Луговський. Марштупа. Нелезенко. Олексин. Письмена за. Подоляк. Савлучинський. Сушич.
За.
Микола Федорович.
За.
шістнадцять за.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Леськи Семиз нуль сорок п'ять га. Є які питання по цьому?
Нема.
Немає. Тоді пропонується дане рішення прийняти в цілому по іменному режимі.
Адаменко.
За.
Береза. Бондаренко. Будак. Е, Гавриш. Іващенко. Короб. Луговський. Е, Марштупа.
За.
Нелезенко. Олексин. Письмена за. Подоляк. Е, Савлучинський. Сушич.
За.
Бас Микола Федорович.
За.
шістнадцять за.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту е, землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Харенко нуль шість га. Нема питань? Тоді пропонується дане рішення прийняти в цілому по іменному режимі.
Адаменко. Береза. Бондаренко. Будак. Гавриш. Іващенко. Короб. Луговський. Марштупа. Нелезенко. Олексин. Письмена за. Подоляк. Е, Савлучинський. Сушич. Микола Федорович Бас.
За.
шістнадцять за.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Так, це були в нас е, дозволи на е, ділянки для городництва. Далі в нас йдуть е, надання дозволу на ділянки для сінокосіння і випасання худоби. Три земельні ділянки. Е, значить, наступне питання про надання дозволу на розробку е, проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби Леське Величко нуль вісімдесят шість га. У кого є які питання по цьому?
Нема. Термін оренди.
Е, Ну, це поки ж дозвіл ми тільки надаємо.
Ну, так, це ж надо зарані.
Ми його погодимо.
Ми всім даємо сім років.
Е, На, на сінокосіння е, на сім років.
І городництво на всім.
Навіть для е, городництва теж всім.
І на городництво, да, не, не менше семи років.
Не більше.
Чи, ну, ну сім, сім років.
Не менше, але даємо.
Да.
Так, всім однаково, сім років двадцять.
Так.
Нема більше.
Велика рогата худоба є?
Е,
Ну, сіно косить, пастбище.
не знаю. Не знаю. У, Вели, у Величка, мабуть, є точно.
Величкі.
У Миколи чи у Володимира?
Е, М В. Хто це в нас? Микола Васильович. Так, ще є які питання?
Нема що людей.
Нема?
Ні, нема.
Тоді пропонується дане рішення проголосувати в цілому по іменному режимі.
Адаменко.
Так.
Береза. Бондаренко. Будак. Гавриш. Іващенко. Короб. Луговський. Марштупа. Нелезенко.
За.
Олексенко.
За.
Письмена. За. Подоляк.
Це знак питання там чи крапка?
Ні.
Вже було дома.
Савлучинський. Сушич. Вас Микола Федорович.
За.
Не перепрошую. шістнадцять за.
Це такий момент завжди почитала.
шістнадцять за, рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння випасання худоби Леське Величко нуль дев'яносто п'ять га.
Номер
Є які питання по цьому? Пропонується прийняти дане рішення в цілому по іменному режимі.
Адаменко. Береза. Бондаренко. Будак. Гавриш. Іващенко. Короб. Луговський. Марштупа. Нелезенко.
За.
Олексенко.
За.
Письмена за. Подоляк. Савлучинський. Сушич. Микола Федорович.
За.
шістнадцять за.
шістнадцять за, рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння випасання худоби Леське Гайсенюк два і дев'яносто три гектара. Кого питання є які по цьому? Немає? <laughs> Так, немає. Значить, є пропозиція проголосувати дане рішення в цілому по іменному режимі.
Адаменко. Береза. Бондаренко. Будак. Гавриш. Іващенко. Короб. Луговський. Марштупа. Нелезенко.
Утримався.
Олексенко.
За.
То ви...
Угу.
Е, Письмена за, Подоляк, Савлучинський, Сушич, Микола Федорович.
За.
За.
Е, п'ятнадцять за, один утримався.
п'ятнадцять за, рішення прийнято. Так, наступні тепер питання йдуть уже про затвердження проєктів землеустрою. От, це е, ті питання, значить, які ми надавали погодження на попередніх сесіях. Зараз люди виготовили технічну документацію, от, і просять їх затвердити. Тому е, всі вони ідентичні, будемо е, зачитувати, ви з рішеннями, з проектами рішень знайомі. <coughs> От, якщо будуть які питання по конкретних цих, то будемо обговорювати. Значить, наступне питання, вісімдесят четверте, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для городництва та встановлення орендної плати. Леське, Бардик. Є питання які? Немає. Тоді пропонується дане рішення проголосувати в цілому е, в поіменному режимі. Всі ділянки надаються на сім років під дванадцять відсотків, щоб ви розуміли.
Адаменко, Береза, е, Бондаренко, е, Будак, не голосує, Гавриш, Іващенко, Короб, Луговський, Марштупа,
За. Не За. Ваше є?
Нелезенко.
М?
Нелезенко.
За.
Я, я дві бутилки взяв.
Хорошо. Е, Олексенко.
За.
Письмена за, Подоляк, е, Савлучинський, Сушич.
За.
Вас, Микола Федорович.
За.
Е, Значить, п'ятнадцять за, один не голосує.
п'ятнадцять за, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для городництва та встановлення орендної плати. Леське, Блага. Є які питання?
Нема.
Немає. Пропонується дане рішення прийняти в цілому в поіменному режимі.
Адаменко, Береза, Бондаренко. Е, Так, е, Гавриш. Будак не голосує, Гавриш, так. Іващенко, Короб, Луговський, Марштупа, Нелезенко, е, Олексенко, Письмена за, Подоляк, Савлучинський, Сушич, Вас, Микола Федорович,
За. За.
За.
п'ятнадцять за, один не голосує.
п'ятнадцять за, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для городництва та встановлення орендної плати. Леське, Будак. Є які питання по цьому? Немає. Тоді пропонується дане рішення прийняти в цілому в поіменному режимі.
Адаменко, Береза, е, Бондаренко, Бондаренко.
За.
А, хорошо. Е, Будак не голосує. Гавриш. Е, Іващенко. Е, Короб. Луговський. Е, Марштупа. Нелезенко. Олексенко. Письмена за. Подоляк. Е, Савлучинський. Е, Сушич.
За.
Микола Федорович Бас.
За.
п'ятнадцять за.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для городництва та встановлення орендної плати. Леськи, Будак, Людмила. Е, є які питання по цьому? Немає. Тоді пропонується дане рішення прийняти в цілому по іменному режимі.
Адаменко.
За.
Е, Б- Береза. Бондаренко. Будак не голосує. Е, Так, е, Гавриш. Іващенко. Е, Короб. Луговський. Е, Марштупа. Е, Нелезенко. Е, Олексенко. Письмена за. Подоляк. Е, Савлучинський. Сушич.
За.
Микола Федорович Бас.
За.
п'ятнадцять за.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для городництва та встановлення орендної плати. Леськи, Будак, Олександр. Е, Є які питання по цьому? Немає. Тоді пропонується дане рішення прийняти в цілому по іменному режимі.
Адаменко. Е, Береза. Е, Бондаренко. Голосує. Гавриш. Іващенко. Короб. Е, Луговський. Марштупа. Мелезенко. Олексенко. Письмена за. Е, Подоляк. Савлучинський. Сушич. Микола Федорович Бас.
За.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для городництва та встановлення орендної плати. Леськи, Ведмеденко Іван Михайлович. Є які питання? Нема. Тоді пропонується дане рішення прийняти в цілому по іменному режимі.
Адаменко.
За.
Береза. Бондаренко. Так. Е, Гавриш. Е, Іващенко. Короб. Луговський. Марштупа. Мелезенко. Олекс. Письмена за. Подоляк. Е, Савлучинський. Сушич. Бас Микола Федорович.
За.
п'ятнадцять за.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для городництва та встановлення орендної плати. Леськи, Ведмеденко Михайло Іванович. Е, є які питання? Немає. Тоді пропонується дане рішення проголосувати в цілому по іменному режимі.
Адаменко.
За.
Береза. Бондаренко. Будак не голосує.
Е, Гавриш. Луго, е, Іващенко. Короб. Луговський. Марштупа. Нелезенко. Олекса. Письмена за. Подоляк. Савлучинський. Сушич. Вас Микола Федорович.
За.
п'ятнадцять за.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренди для городництва та встановлення орендної плати. Леськи Ведмеденко е, Лідія Григорівна. Є які питання? Нема? Тоді пропонується дане рішення проголосувати в цілому по іменному режимі.
Адаменко. Береза. Бондаренко. Будак. Гавриш. Гавриш.
За. Я не всижу, спина болить.
Іващенко. Іващенко. Е, Короб. Луговський. Марштупа. Нелезенко. Олексенко.
За.
Письмена за. Подоляк. Е, Савлучинський. Сушич. Вас Микола Федорович.
За.
шістнадцять за.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренди для городництва та встановлення орендної плати Леся Устенко О О нуль нуль вісім га. Є які питання по цьому?
Нема.
Немає. Тоді пропонується дане рішення прийняти в цілому по іменному режимі.
Адаменко. Береза. Бондаренко. Будак. Гавриш. Е, Іващенко. Короб. Луговський. Марштупа.
За.
Нелезенко. Олексенко.
За.
Письмена я, та Подоляк. Подоляк. Так, хорошо. Савлучинський. Е, Сушич. Вас Микола Федорович.
За.
шістнадцять за.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренди для городництва та встановлення орендної плати Леськи Устенко Ольга Олексіївна нуль два га. Є які питання по цьому? Нема. Тоді пропонується дане рішення прийняти в цілому по іменному режимі.
Адаменко. Береза. Бондаренко. Будак. Гавриш. Іващенко. Короб. Луговський. Марштупа. Нелезенко.
За.
Е, С- е, Олексенко.
За.
Письмена за. Подоляк. Е, Савлучинський. Е, Сушич. Вас Микола Федорович.
За.
шістнадцять за.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для городництва та встановлення орендної плати Леськи Устенко Ольга Олексіївна нуль двадцять вісім га. Які питання є по цьому? Немає. Тоді пропонується дане рішення прийняти в цілому по іменному режимі.
Адаменко. Береза. Бондаренко. Е, Будак. Гавриш. Е, Іващенко. Короб. Луговський. Марштупа.
За.
Нелезенко. Олексенко.
За.
Письмена за. Подоляк.
Е, Савлучинський. Сушич. Бас Микола Федорович.
За.
шістнадцять.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для городництва та встановлення орендної плати. Леськи Крутінь. Є які питання по цьому? Немає. Пропонується дане рішення прийняти в цілому по іменному режимі.
Адаменко. Е, Береза. Бондаренко. Будак. Гавриш. Іващенко. Короб. Луговський. Марштупов. Е, Нелезенко. Олекса. Письмена за. Подоляк. Савлучинський. Сушич. Е, Бас Микола Федорович.
За.
шістнадцять.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання е, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для городництва та встановлення орендної плати Леськи Мигаленко. Е, є які питання? Немає? Тоді пропонується дане рішення прийняти в цілому по іменному режимі.
Адаменко.
За.
Береза. Бондаренко. Будак. Гавриш. Е, Іващенко. Короб. Е. Так, вибачте, не чую. Луговський. Марштупа.
За.
Нелезенко. Е, Олексенко.
За.
Письмена за. Подоляк. Савлучинський. Сушич. Е, І Бас Микола Федорович.
За.
шістнадцять за.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для городництва та встановлення орендної плати. Леськи Орел. Е, є які питання по цьому? Немає. Тоді пропонується дане рішення прийняти в цілому по іменному режимі.
Адаменко. Береза. Бондаренко. Будак. Гавриш. Іващенко. Короб. Луговський. Марштупа. Нелезенко. Олексенко. Письмена за. Подоляк. Е, Савлучинський. Сушич. Бас Микола Федорович.
За.
шістнадцять.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для городництва та встановлення орендної плати. Леськи Пахаренко. Є які питання?
Нема.
Немає. Тоді пропонується дане рішення прийняти в цілому по іменному режимі.
Адаменко. Береза. Бондаренко. Будак. Гавриш. Іващенко. Короб. Луговський. Е, Марштупа. Нелезенко. Олексенко. Е, Письмена за. Е, Подоляк. Е, Савлучинський. Сушич. Бас Микола Федорович.
За.
шістнадцять за.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для городництва та встановлення орендної плати. Леськи Савченко. Є які питання? Немає. Тоді пропонується дане рішення прийняти в цілому по іменному режимі.
Адаменко. Е, Бон- е, Береза. Бондаренко. Будак. Гавриш. Іващенко. Короб. Луговський. Марштупа. Нелезенко.
За.
Е, Олексенко.
За.
Письмена за. Подоляк. Савлучинський. Сушич. Бас Микола Федорович.
За.
шістнадцять за.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для городництва та встановлення орендної плати Леськи Семиз. Є які питання?
Нема.
Немає. Тоді пропонується дане рішення прийняти в цілому по іменному режимі.
Адаменко. Береза. Бондаренко. Будак. Гавриш. Іващенко. Короб. Луговський. Марштупа. Е, Нелезенко. Е, Олексенко. Письмена за. Подоляк.
За.
Е, Савлучинський. Сушич.
За.
Бас Микола Федорович.
За.
шістнадцять за.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для городництва та встановлення орендної плати Леськи Цибенко. Є які питання?
Нема.
Немає. Тоді пропонується дане рішення проголосувати в цілому по іменному режимі.
Адаменко. Береза. Бондаренко. Будак. Гавриш. Е, Іващенко. Короб. Луговський. Марштупа.
За.
Нелезенко. Олексенко.
За.
Письмена за. Савлучі... Е, Подоляк. Савлучинський. Сушич.
За.
Е, Бас Микола Федорович.
За.
шістнадцять за.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення по селу Думанці. Сергій Миколайович.
Це Сергієва, яка переводить свій кафе-бар в житлову нерухомість. На даний час вона виготовила проєкт землеустрою щодо зміни цільового для будівництва обслуговування житлового будинку. Я так розумію, в подальшому або буде приватизовувати, або викупляти дану земельну ділянку.
Зрозуміло?
А?
Є які питання?
Називався, це раніше був кафе-бар, я не знаю, як він називався, да, коли у Кузьміча, да, біля клуба знаходиться.
У Кузьміча чи за клуб. Це зелена садиба. Вже як це зелена садиба.
Ну, воно ж, воно ж його.
Її.
Ні, ну то буде частна для туристів.
Воно вла, чи її. Так.
То було нечасно, передбачало.
Та воно й було час.
Воно й було
Воно,
Воно й було
їхнє, просто
воно було.
дійсно.
міняють цільове.
Так, нема питань більше?
Нема.
Тоді е, пропонується дане рішення прийняти в цілому по іменному режимі.
Адаменко Світлана Петрівна.
За.
Береза В'ячеслав Федорович.
Боже, яка злопам'ятна депутат.
Бондаренко Надія Миколаївна. Будак Олександр Анатолійович.
Гавриш Оксана Борисівна.
За.
Іващенко Віта Леонідівна. Короб Лариса Володимирівна. Луговський Віталій Леонідович. Марштупа Ніна Яківна.
За.
Делезенко Петро Миколайович. Олексенко Володимир Володимирович.
За.
Письмена я. За. Подоляк Наталія Іванівна.
А хто така є?
Савлучинський Вадим Сергійович. Сушич Олена Миколаївна.
За.
І Бас Микола Федорович.
Ні, вернись до письменної.
За.
За Зоя Федорівна. шістнадцять за. Я вам дякую.
шістнадцять, шістнадцять за. Шановні депутати, в нас вичерпаний порядок денний, ми працювали дуже так е, хорошо. Я дякую, що ви прийшли. Е, побажання є таке, якби збиратися десь більше в робочий час. От. Так що подумайте над цим питанням. Е, якщо в кого якісь є, може, оголошення, довідки, нема, тоді оголошується
Перевибори Ц В К сказали, що не буде виборів у цьому році. Офіційне є повідомлення на сайті Ц В К, що цього року вибори не відбудуться.
повідомлення Ц В К.
Можна було.
Ну,
Так що треба вже до кінця каденції попрацювати. Ну, так що, так.
давайте закривати сесію вже. Да.
Все, якщо питань нема, оголошую п'ятдесят п'яту сесію сільської ради закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.